Привіт, друзі! Якщо ви любите довгі біографічні серіали, засновані на реальних подіях, то саме серіал «Корона» для ваших послуг. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд цього серіалу, так як я його вже сама бачила. І, можливо, хтось із вас, якщо не бачив його, захоче його переглянути і, можливо, сподобається і вам. Серіал «Корона» – це масштабна історична сага, яка розповідає про період сходження на престол Єлизавети ІІ саме з 1952 року і до останніх днів її життя до сучасності. Сюжет показує у серіалі не тільки особисте життя монархії і політичне, але і різноманітні особисті драми, сімейні конфлікти, які відбувалися саме в сім'ї, політичні інтриги, тиск влади. Хочу сказати, що актори, які грали в цьому серіалі, всі, майже всі отримали відомі нагороди, премії за гарно зіграну роль. Це, зокрема, Емма премія і Золотий глобус. Хочу почати з того, що мені сподобалося в цьому серіалі, в створенні цього серіалу. Тобто до плюсів. Це, звичайно, велика увага приділена до костюмів, декорацій, історичних подій. Все дуже чітко продумано. Коли переглядаєш серіал, то поринаєш в ті часи, коли це все відбувалося, і дуже гарно сприймається кожен епізод цього серіалу. Ще сподобалося, що дуже гарно підібрані актори схожі на своїх героїв. Ну, прям одне обличчя. Ну, звичайно, без гриму там не обходилося, але, як би сказати, образ, зіграний актрисою, наприклад, яка грала Єлизавету і в молодості, і в середньому віці, і вже в зрілому віці, дуже схожа. І в наступному сюжеті я вам покажу, дуже гарно зіграно і відображено саме її всі риси. Що ще мені сподобалося? Дуже гарно підібрано музичне оформлення, тобто саундтреки до різних епізодів. Хочу сказати з мінусів. Довго іде хід подій, розвертається у серіалі, ну, тому він має 6 сезонів. Звичайно, прямо проживаєш з героями фільму всі їхні події. Багато добавив автор, крім документальних сюжетів ще й художні, трошечки так приукрасив. Ну, а так, в цілому, серіал отримав більшість позитивних відгуків. І, звичайно, якщо брати 10-бальну шкалу оцінювання, то я б із 10 поставила, ну, тверду вісімку. То це так, на мою думку. То я думаю, що серіал вдався. Ну, не дарма таких переглядів і відгуків дуже багато.
Це не просто історія британської монархії, це подорож через десятиліття, політику, любов і самотність. Цей серіал показує, якою ціною тримається влада і що відчуває людина, яка змушує бути символом цілої епохи. Про що серіал? Про життя королеви Єлизавети ІІ від молодих років, сходження на престол після смерті батьків і до останніх десятиліть її правління. Ми бачимо в серіалі, як змінюється країна, суспільство, сім'я, а разом з ними і королева. В кожному сезоні показана нова епоха. Серіал не обмежується Єлизаветою. Ми бачимо історію всієї родини Віндзорів. Її чоловік, принц Філіп, який шукає своє місце біля королеви, її сестра Маргарет, вільна, бунтівна душа, яка не може жити в рамках палацу. Ну і пізніше Чарльз з Діаною з'являються, любов, обман, трагедія, яка сколихнула весь світ.
Подивіться, як дуже гарно підібраний акторський склад саме цих персонажів Чарльза і Діани в молодості.
Отже, серіал «Корона» – це не просто біографія монархині, це дзеркало ХХ століття, де кожна подія – відлуння справжньої історії. Імельда Стонтон зіграла королеву Єлизавету ІІ уже у п'ятому і шостих сезонах, змінивши Олівію Колман. Акторка відома до цього серіалу за роллю Долорес Амбридж у фільмі про Гаррі Поттера. Вона чудово втілила на екрані королеву Єлизавету ІІ у її похилому віці. Дуже гарно зіграла і дуже схоже підібраний персонаж саме авторами цього серіалу. Подивіться.
Серіал закінчується, але образ Єлизавети ІІ залишиться назавжди. Жінка, що не мала права на слабкість, але мала право на велич і гідність,
От, можливо, саме в цьому і розкривається велич корони в цьому серіалі. Якщо вам сподобалася моя розповідь, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи переглядали ви цей серіал, чи сподобався він вам. Якщо ні, то перегляньте. Всім рекомендую. Гарного перегляду!